Пошуково-рятувальна операція у Підгородненській громаді на Дніпропетровщині вже завершилася. Внаслідок російської атаки загинула дворічна дівчинка. Її тіло дістали з-під завалів. Ще троє дітей зараз у важкому стані. За них борються лікарі. Загалом 22 поранених. На місці трагедії працює наша кореспондентка Софія Москаленко. Софія, тобі слово.
Вітаю, Віро. Так, вночі рятувальники дістали з-під завалів тіло дівчинки. Їй щойно виповнилося 2 роки. І знаємо також, що від мешканців будинку, що родина переїхала сюди недавно. Мати вдалося врятувати, її надзвичайники дістали з-під плити. Прошу пряму мову.
Дістали з-під завалів четверо людей. Це троє чоловіків та одна жінка. Всі були госпіталізовані до медзакладів. Вони були хто був в свідомості, так, надавали кислородні маски. От жінка, яка була привалена плитою, їй надали кислород, кисень. Ну і потім, коли вже її деблокували, була передана кареті швидкої медичної допомоги.
Матір знайшли в реанімації десь, а дитину знайшли вже аж під утро, там, часа в 3. Ну, вони недавно зробили, купили квартиру, зробили ремонт. І оце родилась дівчинка хороша. І таке горе батькам.
Нагадаю, що вибух пролунав близько 20:30 без оголошення повітряної тривоги. Загалом маємо 22 поранених, і у усіх у них забої, є черепно-мозкові травми та ще й осколкові поранення. Серед травмованих 5 дітей, троє хлопчиків найважчі, їм 6, 11 та 15 років. За останньою інформацією, їх ушпиталили та везли до операційної. Також постраждали двоє дівчаток, 11 та 17 років. Їх стан кращий, кажуть медики, тому вони лікуватимуться амбулаторно. І також нам вдалося поспілкуватися з жінкою, яка отримала черепно-мозкову травму, а також поранила руку. Прошу пряму мову.
Голову тут шия зашивали і там, і там.
Вже відпустили?
Ну да, вони зашили і відпустили. Мене забрали, діти забрали. Мене зразу вдарило по голові і викинуло аж в прихожу, отак прямо. Это. А кіт у хаті був, так кричав. То я потім підняла того кота, думаю, та я його через вікно випустила, бо двері заклинило, не можна було вийти. Ну, слава Богу, мужчини відкрили, що все нормально.
Дві двоповерхівки, між якими влучила російська ракета, частково або повністю зруйновані. Ви можете бачити за моєю спиною, тут видно навіть квартиру, у якій раніше жили люди. І так само пошкодження отримали ще 10 приватних будинків, що знаходяться навколо, автомобілі, газовод і ще й пожежно-рятувальна частина. Проте, як кажуть надзвичайники, там ніхто не травмувався. І також на місце влучання ракети виїхала віце-прем'єр-міністрка Ірина Верещук. Прошу, послухайте, що вона казала.
Сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Сьогодні невідкладно будуть зроблені заходи, щоб почати фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно.
Поруч з місцем влучання Нацполіція розгорнула пункт, де люди можуть написати заяву про пошкоджене майно. Також видають і гуманітарну допомогу. І на цьому це вся інформація, що я маю, тож передаю вам слово, студія.
Дякую, Софія Москаленко з Дніпропетровщини. Там загинула дворічна дівчинка внаслідок російської атаки.